Добрий день, гори, ліс, ставки, поля. Добрий день, люди. Щастя вам і долі. Почався день, прокинулась земля і заспівав веселий вітер в полі. Тож добрий день, мої любі малята, гарні хлопчики і дівчатка. Дуже рада вас вітати і заняття розпочати. Є на світі країна найчарівніша, квітуча, сильна, наша рідна Україна. Ми з вами, малята, українці. Мова наша солов'їна, калинова, чудова, мелодійна, українська. Столиця нашої країни – славетне місто Київ. А ми з вами живемо поруч з одним із найбільших міст України. Це місто Харків. Серце Слобідської України, перша столиця нашої батьківщини. Прекрасне і неповторне наше рідне селище має назву Високий, тому що розташовано на височині і з усіх боків, півдня, півночі, заходу і сходу, оточений лісами, які захищають його від несприятливих явищ природи. Чисте повітря, мальовнича природа, привітні люди – це все наше рідне селище Високий, яке засновано не так давно, коли мама й тата ваших бабусь і дідусів були такими маленькими, як ви зараз. І з'явилось воно як дачне селище службовців Південної залізниці, бо розташовано поруч з нею. Наше рідне селище відоме як місце відпочинку і оздоровлення. Наш Високий має свій герб. На ньому зображена водонапорна вежа, яка є історичною пам'яткою і візитною картою нашого селища. Подвійна гірлянда із гілок кремезного дуба перев'язана блакитною стрічкою. Сокира – це символ шляхетності, це наші найкращі ліси. Якір – це перлина нашого селища, наші ставки. А тепер, малята, я запрошую вас до цікавої подорожі нашим містом. А хто допоможе нам в нашій мандрівці, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Чула я таке повір'я, коли в птаха біле пір'я, птах цей символ миру в світі. Як же він зоветься, діти? Вірно, це птах голуб, символ миру. Отже, малята, зараз ви побачите наше селище з висоти пташиного політа. Тож сідайте зручненько і вирушаємо.
Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки й ріки, де смерічок ген розмай. Ллється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця.
Улюблене місце відпочинку не тільки малечі, а й дорослих – це наші неперевершені ставки та величезні, кремезні, найстаріші дуби біля них. Безліч мальовничих вулиць, якими ми з вами ходимо, це найдовша вулиця Українська та найкоротша вулиця Лермонтова, вулиця Ощепкова, видатного засновника дзюдо та самбо, вулиця та музей Гната Хоткевича. Це український театральний, громадський, політичний діяч, інженер, винахідник, композитор, письменник, перекладач, історик та мистецтвознавець. Видатний український співак, бандурист Журба Денисенко Олександр Васильович. Вулиця Свято-Ільїнська та розташована на ній християнська церква Іллі Пророка. На світлинах одне з зимових свят Водохреща. На вулиці Профспілковій знаходиться наш Височанський дошкільний заклад, в якому здобувають освіту найменші мешканці нашого селища. Продовжують своє навчання малюки у школах. Їх у нас три: Зеленогайський ліцей, ліцей номер 1 та Височанський ліцей номер 2. Також наші діти всебічно розвиваються в позашкільних закладах. Це школа мистецтв та спортивні секції. Влітку змагання на велосипедах та крос, взимку улюблені дітьми перегони на лижах. Також в нашому селищі є Зеленогайський обласний спеціалізований реабілітаційний центр «Будинок малютки» та школа-інтернат. Улюблене місце малюків – наша чудова бібліотека. Малята, які є активними читачами, згуртувались і вітали односельчан з Різдвом Христовим. Місце, де діти можуть дуже близько познайомитись з нашими найменшими друзями – страусина ферма та конеферма. Центр первинної медичної допомоги, де завжди вислухають і полікують. Унікальна та єдина на Україні заправка у вигляді літака. Автозапчастинний комплекс «Хадор» по виробництву запчастин, розчинів та приладдя для автомобілів. Височанський ринок – невід'ємна частина нашого селища, де можна придбати будь-що на любий смак.
Безліч магазинів, аптеки, салони краси – все це для зручного користування мешканців. Учбово- і спортивно-тренувальна база футбольного клуба «Металіст» та наш Височанський стадіон. На території селища три братські могили воїнів, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни. На них встановлено пам'ятники. Щороку на День перемоги ми шануємо пам'ять загиблих і вклоняємось ветеранам, почесним воїнам, переможцям Великої Вітчизняної війни. То наше минуле, а це наше сучасне, наша біль і скорбота, наша жалоба. Вічна пам'ять всім героям, які віддали своє життя за Україну. Завдяки їм ми продовжуємо жити, а наша країна зберігає незалежність. Тепер вони стали янголами. Вічна і світла пам'ять героям. Герої не вмирають. В цей скрутний час для скорішої перемоги і дорослі, і малі, всі ми волонтери. Бути волонтером – це важлива і відповідальна місія. Хоч раз, побувавши в ролі волонтера, дуже важко відмовитись в подальшому від цього заняття. Це стає для нас способом життя. Дякуємо до неба, вклоняємось до землі. Слава героям! Повертайтесь живі! Мудре прислів'я: де родився, там і згодився. Всі ми, і дорослі, і малеча, всі жителі, разом і кожен окремо, робимо все для процвітання нашого рідного селища, щоб воно було ще краще, ще рідніше і найдорожче. Пройдіться цими вулицями, подихайте свіжим повітрям на ставках, прогуляйтесь лісом. І неважливо, яка зараз погода чи пора року. Наше селище прекрасне і неповторне завжди.